Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Привіт всім тим, хто бере участь у засіданні нашого жартівливого клубу «Побрехеньки» на нашому каналі. От наш чоловічий клуб ну, має свої гасла. От перше із них — це «Самі брешемо, всіх запрошуємо». От девіз такий ще є. Жартуємо, мудруємо, містом мандруємо, світом мандруємо. Сьогодні мені дуже знову хочеться побувати в Єгипті. Це та хохма, а ти що, вже був в Єгипті? Ні, я вже один раз хотів. <laughs> Да. От. Є в Житомирі таке місце, яке ми назвали Єгипет. Чому ми його так назвали, я потім розповім. А от ми якраз відправляємось сьогодні на засідання нашого клубу туди, саме в Єгипет. От, і відправляємось ми з допомогою наших друзів, наших постійних, постійних спонсорів, які возять нас безкоштовно. От це таксі 1583. Набрали ми сьогодні номер 48 15 83. 48 15, ти набирав?
Да.
Ти 48 15 83. Приїхали дві машини, нам достатньо. От ми поїдемо до місця нашого засідання. От. Ну, чому нам подобається це таксі? Не тільки тому, що вони нас безкоштовно возять, а ще й тому, що тут розігруються призи. Ви можете сісти до цього таксі, і водій каже: о, ви знаєте, вам повезло, ви виграли сьогодні приз. Ось так, да. І ну, ще така у нас є ну, така. От, така мета. Якщо, ну, може, десь так хтось роботу нас втратить, то можна устроїти сюди водієм, тим більше, що вони запрошують на постійну роботу. Ну що ж, коли таксі, то, хлопці, є про таксі побрехенечки? Є, о, є.
Да, будемо починати. Ну.
Ну тоді давайте, поїхали.
Це ми називаємо таксі 48 15 83 театральним таксі.
Теж і театральним.
Театр постійно замовляє. А я про водіїв. От зібрався водій і льотчик, і рішають, у кого професія більш опасна така. Льотчик каже: "Ну сідай, водію, сідай в самоліт". Сів, злітають. От льотчик і каже: "Набираю 500, набираю ще 500, віраж вправо, віраж вліво, видимости ноль, іду по приборам, а тепер делаю мертву петлю". А водитель сидить собі спокійно. Приземлились, каже: "Сідай в машину". Сів в машину льотчик, водитель витягує пляшку, набираю 500, випиває, витягує другу, набираю ще 500. Тепер віраж вправо, віраж вліво. Тут капот тільки раз піднявся. Він каже: "Видимости ноль, іду по приборам". А льотчик каже: "Тільки, пожалуйста, не делай мертву петлю".
Оце, значить, дзвонить чоловік в швидку допомогу, каже диспетчеру, каже, у мене дружина народжує, каже, схватки почали, що робити? Оператор каже, це її перша дитина. Каже, дурень, це її чоловік.
А ну про таксі так про таксі. Дружина таксиста вранці каже: "Любий, заглядувала в твій гороскоп. Здоров'я, зірки посміхаються тобі. Гроші, зірки посміхаються тобі. Кохання, зірки просто падають з осміху".
Так, ну отож, дві подруги зустрічаються, одна одній говорить: слухай, ну як ти до цього це відносишся? Твій чоловік бігає за кожною спідницею, за кожною жінкою. От. А та каже, та нічого страшного. Мій пес, теж про таксі, мій пес теж бігає за кожною машиною таксі. Ну це ж не означає, що він уже буде керувати цією машиною.
Діду, чуєш, в таксі 1583 можна прийти, тобі видають машину, і ти пішов би працювати на 1583. Приїжджають вони завжди швидко.
О, звісно, пішов би, звісно, якщо машину дадуть, то, звісно, тільки обов'язково, щоб на машині написали, що за кермом досвідчений водій, це вже його 13-та машина.
Разговаривает жена с мужем, она говорит: ты знаешь, я такую дикость в журнале прочитала. Оказывается, на Востоке меняют женщину на лошадь. Ты б, милый, никогда такого не сделал? Ой, дорогая, конечно, это дикость. На лошадь никогда, вот на машину бы поменял.
Значит, по дороге едет Мерс со скоростью 300 километров. Едет, едет, балдеет. Вдруг мимо него машина так жук, и проехала. Красная, с открытым таким, этим самым, открытая. Мужик в шоке. Начинает, сам догоняет ее. Говорит: мужик, что у тебя за машина? Говорит: не, не знаю, не знаю, не знаю. Говорит: слушай, а ты откуда? А откуда, откуда? С американских гор.
Из опушки отдаленной, из-за тысячи колес, из конца в конец колонны по машинам до Египту пронеслось, по машинам.
Пронесло.
Ось це Єгипет. Тут він розташований на земній планеті. А в Житомирі Єгипет розташований на вулиці Івана Кочерги. Чому ми назвали для себе це місце, район Єгипет? Тому що тут, Івана Кочерги 5А, розташований торговий дім «Піраміда». Цей магазин «Піраміда», він ніби уособлення, така осучаснена копія піраміди Хеопса. Тут, до речі, якщо ви зайдете в цей торговий дім, то тут багатств, як у піраміді Хеопса. Ну, на таксі 1583 до Єгипту прибули. Це я букву «Л» не виговарюю до цих пір, а зараз буду вимовляти. Ну, вже за традицією, Для того, щоб кудись потрапити на засідання нашого клубу, ми платимо вступні. А вступна – це побрехенечка. Тож поїхали хлопці з платою до торгового дому «Піраміда». Вперед!
Що, Єгипет?
Єгипет.
Плебули?
Торговий дім «Піраміда».
Є піраміда. Ну, раз про Єгипет, то така побрехенька невеличка. Мужик вернувся із Єгипта з командировки.
Ага.
Додому заходить, весь обмотаний, в бинтах, руки, ноги. Жінка каже: "Що случилось?" Та каже: "Понимаешь, я всегда, ти ж знаєш, що сонний всегда падаю з кровати, з полки. І тут їхав назад на верхній полці, впав от і побився. А що ти, каже, помінятися в купе ні з ким не мог? Та я б, каже, помінявся з удовольствием, но кроме мене там нікого не було.
Наступний.
А это, значит, из серии моих таких вот, которые я собираю. Объявление. В связи с финансовым кризисом наш супер навороченный модный бутик опять переехал на вещевой рынок.
О, ми вже в Єгипті.
Дай, проходь, привіт, привіт.
Здравствуйте, да.
Здравствуйте.
Ну що, діду, тряхнемо стариною?
Тряхнемо, головне, щоб старина не відвалилася.
Діду, ідіть, ідіть, знайомтесь з торговим домом «Піраміда».
А вы знаете, моя девушка раньше все время думала, что я изменяю. Сходила к бабке, приворожила меня и теперь думает, что я не изменяю.
Знаєте, зараз така пора року, що багато хто хворіє, да, і це знову про себе нагадує свинячий грип. Отак сидять в барі лев, вовк і свиня. І балакають. Лев каже: я як гаркну буває, то вся савана здригається. Вовк каже: та я як завию, то весь ліс боїться. Свиня так прихльобує пивце і каже: ага, мені стоїть тільки кашлянуть, то весь світ здригається.
Маленький хлопчик забігає в магазин і проситься: ну пустіть мене без черги, тато чекає, ну пустіть, ну тато ж чекає, ну без черги пустіть. Ну кажуть, ну пустіть малого, що там продавець, що тобі, хлопчик? Туалетного папіру, будь ласка.
Так, в Одесі на Дерибасівській зустрічаються двоє, кажуть: "Ти знаєш, Изя вот здесь на Дерибасовской вчера открыл ювелирный магазин". Каже: "Ну что, навар повалил?" "Нет, сигнализация сработала, милиция приехала". Це зайшли ми до торгового дому «Піраміда», і очі наші розбіглися, розбіглися. Тут багато-багато всього. От вам тут можуть запропонувати, дивіться, настільні набори із мармуру і дерева, і паперові вироби, ділові щоденники, кожгалантерею, штемпельну продукцію, сувеніри і подаруночні аксесуари, презентаційне обладнання, такі ділові дрібнички для офісу. О, а вивчаєте, от вивчайте.
О, мені потрібні дільові і калькулятори, і шкільний асортимент, і поліграфічні послуги.
І калькулятори. От дід молодець. От дід молодець, мабуть, в школу ходив.
Та тут всього. І ляльочки тут є такі цікаві на мене, для мене особливо там <laughs> бабці такі, да, з мітлами, там такі, як у мене теща та жінка.
Ой, да, підемо в відділ ляльок. Бабусю вибере, мабуть, себе з мітлою.
Може.
<laughs> Діду, чуєш, ну ти як лікар мені можеш відповісти? От ти знаєш, я зараз уже старішаю, дивлюсь на себе в дзеркало, і мене нудить. Дивлюсь отак.
Не знаю, Юрчику, зір у тебе стопроцентний.
Це, Саша, ну так як ти, я вчора.
Ага.
Учора їду в маршрутці, підслухав таку розмову.
Вчора був тут.
Один звертається до впереді, стоїть, той каже: ви на наступній виходите? Той каже: ні. Ну давайте поміняємось. Каже, давайте, а що у вас є?
Тут я бачу такі чудові годинники. Ой, яка прелесть, да, прелесть.
Більдери, більдери.
Ну от по цьому поводу мужик вчора зайшов, купив часи такі хороші, потім сидів, обмивав їх, в общем, приходить додому часа в 3 ночі, никакой. Жінка відкриває двері, він п'яний в дрибадан. Вона йому каже: слухай, а ти молоко купив? Він каже: молококу, молококу, молококу я не пив.
Це повертається жінка дідова, дивиться, а він в постілі з гарною кралечкою лежить. І вона не поняла. А що вона витворяє в нашій постілі, дід?
Чудеса!
От учора я стою біля торговельного будинку «Піраміда», лускаю насіння, і до мене підлітає троє, типа дай сімечек.
Ага. Ага.
Ну я не злякався, як махнув рукою, так всі ті три голуби так і полетіли.
Ти про Ізю розказував, і така ще побрехенька. Ізя поїхав за полярний круг, побачив северное сияние, стоїть, каже: да, как на это, так у них деньги есть.
Ізя поїхав на південь, да? На південь Северного Льодовитого океану.
На північ.
Так, ну що ж, ми пішли ще придивлятися і вам показувати оцей торговий дім «Піраміду».
За нами.
Знаєте, хлопці, основним досягненням торгового дому «Піраміда» є те, що вони співпрацюють зі світовими виробниками, такими от як Паркер, наприклад, Сенатор, Брунер, Кохінор, ну і Зіпа, і багато інших. От, тому сюди люди заходять і цікавляться цим. А ми сюди зайшли, крім того, що ми цікавимось, ми ще засідаємо ж тут. Ми ж видаємо на гора побрехеньки. Видавай, Валера.
Ой, Рабиновича вы знаете, Абрамович купил еще одну яхту. Не знаете, зачем она ему? Ой, наверное, он еще и сам не знает. Вы лучше спросите меня, каких трудов мне стоило впарить ему еще одну яхту.
Ви знаєте, що печінка виводить з організму весь алкоголь за добу. Тому доводиться пити щодня.
А это, знаете, новое в книге рекордов Гиннесса. Вчера вечером в Киеве сотовый телефон за один вечер сменил 7 владельцев. Причем двоих еще пережил.
Ой, Сёма, а почему ты не женился на Сарочке? Ну, подумаешь, немножечко косая. Немножечко? Это вы называете немножечко? Да она, когда плачет, у нее слезы текут крест-наскрест по спине.
Приходить чоловік додому пізно, п'яний, зустрічає його дружина і каже, де тебе чорти оце носили? Каже, Зіна, а ти що, їх теж бачила?
А это, значит, такой диалог, который, знаете, здравствуйте, здравствуйте. Скажите, можно у вас позвонить? Ну, можно, позвони, сын мой, только осторожнее с колоколами.
Ну, торговий дім «Піраміда» пропонує послуги дизайнера. Можна оформити магазини, різні зали, офіси, приймаються індивідуальні замовлення. І, до речі, доставка товару з цього магазину безкоштовна. От. А вам теж доставка побрехеньок теж безкоштовна.
Ну, це, знаєте, питають одного чоловіка, каже, скажіть, шановний, ну що вас заставляє кожен день оце напиватися так сильно? Каже, ну чому заставляє? Я доброволець.
Ой, Вадик, ти знаєш, сьогодні таку красиву дівчину зустрів у тролейбусі, таку красу.
Що так? А чого ж сумний такий тоді, я не можу?
Ну що, я їй підморгнув, а вона поступилася мені місцем.
Каже, куме, як ви живете зі своєю жінкою? Каже, вона ж сварлива, каже, б'є посуд, каже, кричить на собаку. Куме, ви не бачили гіршого. Коли в неї гарний настрій, коли вона співає, ви не бачили.
Це одна дружина чоловіка каже, ну все, сьогодні йду з дівчатами на дискотеку, будемо там гудіти до ранку, ковбасить будем. Та нічого ти ковбасить не будеш. Чого це? Хто мені завадить? А тобі завадить маленький такий синячок під оком.
Каже, знаєте, хлопці, я знаю одне таке місце, де можна гарно вполювати тигра. І не одного. Тільки там прийдеться часа півтора посидіть. Знаєте чого? Тому що у них в першому акті повітряні акробати спочатку.
Це є в мене кіт Томас. Так ось, зазвичай він не заперечує проти того, що я сплю у своєму ліжку, але десь з краєчку, так, з краєчку.
Як кота звуть? Том?
Томас.
Томос, це вже реклама ресторану Томос і магазин Томос. Так. Ну, а це приходить, значить, один до лікаря, той каже, ви палите? Палю, лікарю. П'єте? П'ю. Ну, так що ж ви ще хочете? Жінку. У цьому торговому домі «Піраміда» називається, Івана Кочерги 5А у Житомирі. Ну, тут, в принципі, і для дорослих, і для дітей, всього вдоволь. От ми, наприклад, вибрали собі ось це, бачите, такий є глобус України, да, Саша?
Не повірите, да.
Да, дійсно, глобус України.
<laughs> Дійсно, глобус України.
А ось це, я так назвав його глобус Житомира.
А ми Глобус мальованки.
У діда глобус мальованки. От такий діду. А ну розкажіть нам, що.
Ой, ти знаєш, Юрчику, що Уткін амбідекстр.
Що?
Хто, хто?
Уткін.
Діду, а ви знаєте, що Гаврилович кинув пити?
Да.
Да?
Та ти що?
А, он дивіться, в газеті некролог надрукували.
Це, кажу, в торговому домі "Піраміда" можна купити сувеніри. Дивіться, от дійсно глобус України вперше бачу. Так. І ось пара вчора вибирає сувенірчик на день народження, і вона каже хлопцеві, дівчина: "Приходь до мене вечором, заночуєм, побалдієм". Він каже: "Ні, не хочу". "Ну приходь". "Та не хочу". "Ну приходь, я тебе прошу". "А папка з мамкою разрешить?" "З мамкою точно не разрешить, со мной спать будешь".
Синочок каже: мамо, мамо, а що, у нашого тата корова є? Ні, немає, звідки ти взяв? Та він каже, вчора нашій служниці каже, у тебе фігура краща, ніж моєї корови.
Ой, Юрчику, ти знаєш, що воно таке? Після того, як я займаюся коханням з жінкою, у мене свист у ухах стоїть.
Діду, а скільки тобі років?
Ну, вже 90-й.
А що ти хотів, щоб тобі аплодисменти були там чи що?
Це теж про вік. Два грузини каже, у меня бабушка 90 лет, она через стол прыгает со связанными ногами. Каже, а у мене дедушка було 120 років. От. Так його застрелили із-за ревності.
Володя, а ви знаєте з Юрою, що якщо муравей піднімає в 10 разів більше свого веса, то 50 грамм муравьев можно послать за бутылкой водки.
<laughs> Ну що ж, ми продовжуємо засідання жарт-клубу «Побрехеньки» в торговому домі «Піраміда». Ну, говорилося про те, що у цьому магазині, в цьому торговому домі можна замовити оформлення офісів, зал і тому подібне. Ну, я хочу звернути увагу на ось цей стілець. Це тут продаються стільці від Ільфа і Петрова. 12 стільців. Ну, дивіться, копія. Точно такі ж у фільмі, такі, то, ну, точно такі були. Ось це серйозна частина. А потім, якщо вже так жартома, то тут можна придбати будь-які приколи. От, наприклад, дивіться, от ось такий є, така копілка така є, автоінспектор, да, даїшник. От ось, а, Сашин портрет, так.
Мой портрет.
У тебе що?
Ой, у меня вилка, с которой надо ходить в гости. Если чего-то не достаешь, вот так вот вытащил, и нормально, все достается.
А то в гості. І на тому кінці стола все достав. Валера, це тобі просто знахідка.
Це для мене, да.
Ну, а в мене ось такий, знаєте, що це таке? То ми так оприділили, що це можна мух, комарів вбити, так тільки летить, тільки хоп!
І є. <laughs> Ну, а тепер побрехенечка така: на будівництво приїжджає комісія, збирає колектив, і член комісії до прораба каже: коли ви закінчите це будівництво? Каже, 5 числа. Тут ззаді такий тихенький, тихенький голос каже: дурень, що ти, ми до 5-го не встигнемо. Він таким же тихим голосом каже: а я не назвав місяць і рік.
А вы знаете, я крутой парень, часто встречаюсь с девушками, и поэтому всегда ношу при себе средства защиты, вот этот маленький газовый баллончик.
А это, знаете, по поводу этого анекдот. Короче, мужик едет на машине, скорость 300. Вдруг ему радар дает, что впереди пост ГАИ. Он сбрасывает до 180. А потом опять сбрасывает до 90. Короче, к посту он подъезжает на скорости 40. Проезжает мимо, тут его тормозит гаишник и говорит: так, и куда это мы крадемся?
Так. Наш незмінний оператор Ігор Грач. Кінець кадру. Як завжди в нашій програмі, побрехенька від Костянтина Яновського.
А ви знаєте, це вилазить жирна миша з холодильника вночі, вуса в сметані, сосисками перев'язана, в цих лапах по два куска сиру. О, лізе до цієї нори своєї, до дирки, що в нору входить. А біля цієї дирки стоїть мишоловочка така, із таким засохшим кусочком сиру. То ця миша так подивилась на цю мишоловку і каже: ну, чесне слово, як діти.
Остання сторінка у засіданні нашого сьогоднішнього жартівливого клубу в торговому домі «Піраміда», вулиця Івана Кочерги, 5А у Житомирі. Отже, ну якщо ви хочете знати телефон, я вам з радістю назову його 42 14 65 або ж 22 49 74. Дзвоніть, заходьте сюди. А остання сторінка і останнє коло побрехенечок.
Просипається рано утром старик Хоттабыч з бодуна, голова болить, хочеться похмелитися. Він хап за бороду, а бороди немає. Він: о, Волька, скажи, а що вчора було? Що, що, бухали на природі, а де моя борода? Я ж тобі казав, давай сразу возьмем ящик водки, а ти давай по 50, давай по 50.
А это, знаете, такой кризис. Блондинка потеряла свою машину, все уже. И вынуждена ехать в метро. Едет в метро, спускается и вот думает: так вот ты какой, Подмосковье.
Йде похоронна процесія, людей валом, а попереду йде козел. І дід, я зустрічаю, кажу: діду, що таке?
Та от те, що ховать везу.
А, не поняв. А козел чого?
Так він же ж її забодав.
О, чуєш, діду, а ти можеш позичити мені козла?
Ото бачиш, скільки людей, так то черга.
Ну, раз згадав про козла, кажуть, а чого у вас козел без рогів? Та коза дуже чесна.
Цирк, і виходить конференсьє і починає таку об'яву. А зараз номер спеціально для справжніх чоловіків. Пишіть 8 067 22 80 Настя.
Письмо из армии. Нас здесь учат убирать снег и варить картошку, так что если нападет враг, мы ему и дорогу расчистим, и жрать наготовим.
Кремль, царські покої, входить такий скрижений боярин, каже: "Царь батюшка, там до тебе якийсь богатир чолом б'є, сволота", каже.
Оскільки у нас чоловічий розважальний клуб, то у нас порада для чоловіків. Шановні чоловіки, слухайте своїх жінок з розкритими ротами, щоб перепонки не полопалися. От. Ну і з вами прощається із торгового дому "Піраміда", програма "Жарт-клуб". Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки.